Лабораторна робота номер десять. Визначення опору методом мостової схеми. Прилади та обладнання. Установка для виконання лабораторної роботи, яка складається зі всіх необхідних приладів та обладнань. Амперметр, реостат відомого опору, реостат невідомого опору, реохорда. Суть роботи полягає у виконанні закону Кірхгофа. Згідно з цим законом, алгебраїчна сума струмів, що збігаються в будь-якій точці розгалуження провідників, повинна дорівнювати нулю. Спочатку підключаємо перший реостат невідомого опору. В даній схемі все підключено. Спостерігаємо те, що закон Кірхгофа не виконується. За допомогою реохорди підбираємо необхідне положення для виконання закону Кірхгофа. Як ми бачимо, закон Кірхгофа вже виконується. Проводимо другий дослід. Підключаємо другий реостат. Знову ж таки спостерігаємо, що закон Кірхгофа не виконується. Підбираємо необхідне положення реохорди для виконання закону Кірхгофа. Закон Кірхгофа виконується. Проводимо третій дослід. З'єднуємо третій реостат. Знову ж таки закон Кірхгофа не виконується. Налаштовуємо реохорду для виконання закону Кірхгофа. Закон Кірхгофа виконується. В наступному досліді з'єднуємо три реостати паралельно. Знову ж таки дивимося, чи виконується у нас закон Кірхгофа. З'єднуємо всі три реостати між собою.
Ми спостерігаємо, що закон Кірхгофа не виконується. Налаштовуємо реохорду в потрібне положення. Спостерігаємо, що закон Кірхгофа виконується. Записуємо дані до таблиці.